Осінь – пора, коли земля відпочиває після літа, але саме тоді більшість господарів поспішають внести перегній, щоб підживити ґрунт перед весняними роботами. Здавалося б, що в цьому поганого, адже перегній – це користь, органіка, життя для землі. Та не все так просто, як здається на перший погляд. Багато хто не замислюється, що навіть найкраще добриво може стати шкідливим, якщо його внести невчасно або забагато. Осіннє внесення перегною не завжди дає очікуваний ефект, а подекуди навіть виснажує землю. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Справа в тому, що восени ґрунт уже охолоджується, мікроорганізми, які переробляють органіку, переходять у спокійний стан, і весь перегній залишається у верхньому шарі землі, де він повільно гниє. Якщо зима буде мокра, частина поживних речовин просто вимивається до весни. Земля не встигає взяти з нього користь, і навесні ділянка може навіть виглядати гірше, ніж до підживлення. У деяких випадках перегній спричиняє появу зайвих бур'янів, особливо якщо не був достатньо перепрілий. У ньому можуть бути насіння дикоросів, личинки шкідників або збудники грибкових хвороб, які чудово переживають зиму, а навесні прокидаються разом із вашими рослинами. Ще одна причина, чому не варто поспішати з перегноєм, це надлишок азоту. Восени він не потрібен ґрунту в такій кількості. Рослини вже не ростуть, а азот у вологому середовищі починає активно переходити в форми, що легко вимиваються. Тобто ви витрачаєте сили і ресурси, а навесні доводиться починати все спочатку. Багато господарів відзначали, що після рясного осіннього внесення перегною земля навесні стає важкою, липкою, задушеною. Це ознака того, що в ній порушився баланс. Замість живого, дихаючого ґрунту утворилася щільна маса, у якій погано розвиваються коріння і не вистачає повітря. Раніше, коли в кожному господарстві тримали худобу, перегній був природною частиною життя. Але сьогодні його не так просто дістати, а куплений часто коштує недешево і буває низької якості. Тому важливо розуміти, перегній – це не єдиний шлях оживити землю. Ґрунт можна підживити інакше, без гною, без хімії і навіть без великих витрат. Осінь – саме той час, коли можна зробити розумний крок і допомогти землі відновитися природним шляхом.
Наші предки знали, найкраща земля – це та, що живе своїм життям. Вона має дихати, працювати, відпочивати і знову народжувати врожай. Коли землю засипають надмірною органікою, вона втрачає цей природний ритм. Волога затримується, повітря менше проходить, з'являється закислення. І навіть якщо на перший рік здається, що врожай непоганий, згодом помітно, ґрунт стає втомленим, важким і вже не дає того, що раніше. Саме тому дедалі більше господарів починають шукати альтернативні методи, щоб підтримати землю без шкоди. Один із таких способів – використовувати природні продукти, які є у кожного вдома. І не треба шукати щось заморське чи дороге. Усе простіше, ніж здається. Навіть звичайна крупа може допомогти оживити землю, дати їй мікроорганізми, ферменти, поживні речовини, яких бракує після літа. Це не вигадка і не диво, а перевірений народний метод, який останнім часом знову набуває популярності серед сільських господарів, бо він простий, доступний і не потребує великої роботи. Перед тим, як перейти до самого секрету, важливо зрозуміти головне. Ґрунт – це живий організм. І ставитися до нього треба не як до машини, яку можна заправити будь-чим, а як до живої істоти, якій потрібен догляд, дихання, харчування і спокій. Якщо дати їй природні умови для відновлення, вона сама зробить усе краще, ніж будь-яке добриво. І саме тому не варто поспішати з перегноєм восени. Є інший шлях – природний, розумний і простий, який підходить кожному, хто хоче, щоб його земля жила і родила довгі роки. Коли ми говоримо про підживлення землі крупою, дехто спочатку дивується, як це надзвичайна крупа, що лежить у кухонній банці, може замінити перегній чи добриво. Але якщо розібратися, у цьому є глибокий сенс. Будь-яке зерно – це живе насіння, у якому зібрана сила природи. У ньому містяться білки, крохмаль, мікроелементи, вітаміни, а головне – енергія росту. Коли крупа потрапляє у вологий ґрунт, вона починає розкладатися, і цей процес оживляє землю, запускає мікроорганізми, активізує ґрунтові бактерії, які перетворюють залишки на живильне середовище для рослин. Таким чином, крупа діє як м'яке природне добриво, не шкодить, не спалює коріння, а навпаки, створює у ґрунті сприятливий мікроклімат. Для таких цілей можна використовувати практично будь-яку крупу, яка є під рукою: пшеницю, овес, гречку, ячмінь, перловку, навіть рис. Найціннішою вважається гречка, бо вона містить більше фосфору і калію, а також має властивість розкислювати землю. Якщо ґрунт важкий, глинистий, гречана крупа допоможе зробити його більш пухким і дихаючим. Овес – чудовий варіант для піщаних ділянок. Він затримує вологу і створює середовище, де швидше утворюється перегній природним шляхом. Пшениця і ячмінь універсальні, підходять для будь-яких культур, бо містять у собі весь набір поживних речовин, необхідних для росту більшості рослин. Є кілька простих способів, як можна використати крупу для оздоровлення землі восени. Найлегший – просто розсипати суху крупу по ділянці перед перекопуванням, досить жмені на квадратний метр, потім землю перекопують або легенько загортають граблями. За зиму зерно набухає, частково перегниває, а частково проростає, утворюючи корінці, які згодом теж стають живим добривом. Навесні, коли ґрунт прогрівається, мікроорганізми починають активно працювати, і до моменту висіву основних культур земля вже насичена природною органікою. Інший спосіб – приготувати настій. Для цього беруть один склянку будь-якої крупи, найкраща суміш кількох, і заливають відром теплої води. Настоюють два-три дні у теплому місці, поки не з'явиться легкий кислуватий запах, це означає, що почалася ферментація. Потім цей настій виливають на грядки або під дерева, особливо там, де земля виглядає втомленою. Такий настій діє подібно до закваски, пробуджує ґрунт, підсилює мікрофлору, а залишок крупи можна просто розкидати під перекопування. Це дуже ефективно для ділянок, де довго не росло нічого або ґрунт виснажений після врожаю. Є ще старовинний метод, який використовували наші діди – засів зерном. Наприкінці осені, коли земля вже трохи підмерзла, але ще не схопилася повністю, селяни розсипали по городі зерно вівса, ячменю або жита. Взимку воно лежало під снігом, а навесні проростало першим. Такі зелені сходи не для збирання врожаю, а для землі вони збагачують її кореневими виділеннями, розпушують і готують до майбутніх посадок. Потім ці сходи просто злегка заробляють у ґрунт або зрізають мотикою, і вони стають природним сидератом.
У наш час цей метод можна легко адаптувати, просто використовуючи недорогу крупу з магазину, ефект буде схожим. Якщо хочеться досягти кращого результату, можна поєднати крупу з іншими природними засобами. Наприклад, змішати її з попелом або подрібненою яєчною шкаралупою, це дає додатковий кальцій і калій. Добре також додати трохи компосту чи сухого листя, це створює сприятливе середовище для мікрофлори, і крупа швидше розкладається. Можна навіть робити невеликі закладки у ямки під дерева чи кущі, жменю крупи, трохи землі зверху, і залишити до весни. За зиму вона стане природним живильним резервом, який буде поступово віддавати корінням усе потрібне. Цей метод має ще одну перевагу – він абсолютно безпечний. На відміну від перегною чи гною, у крупі немає насіння бур'янів, личинок шкідників чи неприємних запахів. Її можна застосовувати навіть біля житла, у теплицях чи на грядках із зеленню. До того ж це дуже економно, часто у кожному домі є старі крупи, які вже не годяться для їжі. Ось їм і найкраще застосування. Земля прийме таку підгодівлю з користю і подякує щедрим врожаєм наступного року. Секрет успіху простий – не кількість, а регулярність і розуміння процесу. Земля любить, коли її годують поступово, м'яко, природно. Крупа діє не як миттєве добриво, а як їжа для життя, ґрунту. Вона пробуджує дрібних мешканців землі, які розкладають залишки, насичують повітрям і теплом. Це як дати землі ковток свіжої води після спекотного літа. Не відразу видно, але поступово вона починає дихати, оживає. І вже навесні на таких грядках усе росте краще, міцніше, здоровіше. І все це без перегною, без хімії, без великих витрат, лише завдяки простій крупі, яку ми звикли недооцінювати. Наші предки знали силу зерна не з книжок, а з життя. У старих селах часто говорили «зерно – то душа землі». І справді, ще задовго до того, як з'явилися добрива, селяни помічали, що там, де пролилося зерно або залишилося після обмолоту кілька пригорщів, земля потім родила краще. Це було не випадково, просто природа сама підказувала правильний шлях. Старі люди не мали хімії, зате мали спостережливість і досвід, а головне – віру в те, що земля все розуміє і віддячує тому, хто з нею обходиться з розумом. Колись у селах після жнив ніхто не поспішав спалювати стерню чи вивозити все чисто. Господарі залишали трохи зерна на полі, часом навіть нарочно сипали його на межі чи на городи, де планували садити картоплю чи городину наступного року.
Зима накривала все снігом, а навесні, коли земля відтавала, сходили зелені паростки вівса, пшениці чи ячменю. Ці сходи не збирали, їх просто залишали в землі, а потім легенько переорювали, і земля ставала м'якшою, темнішою, живішою. Старі господарі казали: зерно землю годує, а земля потім годує тебе. Це була проста, але мудра закономірність, яку зараз знову відкривають сучасні дачники. Багато старожилів пам'ятають, як у післявоєнні роки, коли перегною було обмаль, люди відновлювали виснажені землі саме крупами і зерном. У колгоспах, де не вистачало добрив, господарі сипали на поля подрібнений овес, биту пшеницю чи гречку, усе, що залишалося після сортування. Земля оживала на очах. Через кілька сезонів навіть найбідніша ділянка ставала родючою, бо зерно, перегниваючи, створювало природну підстилку, яку мікроорганізми перетворювали на гумус. Це був найкращий приклад народного досвіду, що працював без жодної науки, але з глибоким розумінням суті. Сьогодні багато хто повертається до тих методів. Наприклад, у Полтавській області дехто з фермерів почав замінювати перегній сумішшю крупи з висівками. Беруть старі залишки з млина або те, що не йде в їжу, змішують із попелом і висипають восени під перекопування. За зиму воно перегниває, а навесні там земля як пух. На таких ділянках і морква товща, і картопля чистіша, без парші, і буряк солодший. І це без жодного перегною. Є навіть спостереження, що земля після крупи стає спокійнішою, менше з'являється бур'янів, бо ґрунт не отримує надлишку азоту, який провокує дикий ріст трави. Є й прості приклади з сільського життя. У деяких селах господині, коли перемивають крупу перед варінням, не виливають ту воду, а носять її під квіти чи на город. Кажуть, що після такого поливу навіть звичайна петрушка росте, мов на дріжджах. Це не диво. У тій воді багато мікроелементів і ферментів, які допомагають землі оживати. У деяких господарствах роблять ще простіше. Якщо крупа залежалася, посипають нею ділянки під яблунями або смородиною. Згодом там утворюється легка пухка земля, і дерева плодоносять краще. Такі методи не потребують ні техніки, ні великих витрат, тільки уваги і розуміння. Старі люди ще пам'ятають, як раніше перед зимою обсівали городи вівсом. Кажуть, що це був найкращий спосіб погодувати землю. Після оранки восени сипали зерно й залишали до весни.
Коли сніг сходив, сходи з'являлися першими – зелені, соковиті, а потім їх легенько заробляли у ґрунт. Такий овес діяв краще, ніж будь-який перегній, бо його корінці розпушували землю, а зелена маса ставала природним добривом. У Карпатах і досі дехто користується цим методом. Кажуть, що земля після вівса співає. Є й сучасні приклади. Один господар із Чернігівщини розповідав, як кілька років не міг відновити ділянку після хімічних підживлень. Земля стала мертвою, жовтуватою, навіть бур'яни погано росли. Він вирішив спробувати метод із крупою. Узяв стару гречану, трохи пшона, змішав із попелом і розкидав восени. Весною поле наче ожило, з'явилися дощові черв'яки, зник запах сирості, земля стала темною і легкою. Через рік на тому місці він посадив гарбузи, і виросли такі, що ледве підняв. Тепер робить це щороку і каже: не перегній землю лікує, а зерно. Такі приклади показують, що народна мудрість і сьогодні не втрачає своєї сили. Люди починають розуміти, що не треба гнатися за готовими добривами, коли під ногами усе, що потрібно. Природа завжди прагне рівноваги. Те, що від неї бере, має повертатися в природній формі. Крупа – це саме така форма. У ній немає нічого зайвого, лише те, що земля може прийняти без шкоди. І головне, цей спосіб доступний кожному, чи маєш велику ниву, чи невеличкий город біля хати. Як казали старі господарі, не той добрий, хто перегній носить, а той, хто землю розуміє. У цих словах уся суть народного господарства. Бо не кількість добрив робить землю родючою, а увага до неї, розуміння її потреб. А крупа – це як добрий помічник, простий і надійний, що допомагає без зайвих клопотів. І хто хоч раз спробував цей спосіб, той уже не повертається до старих звичок, бо бачить, що земля вдячна навіть за найменшу турботу. Підбиваючи підсумки, можна сказати одне: земля любить не силу, а розум. Не завжди найкраще те, що здається багатим і важким. Перегній, гній, мішки органіки. Часто просте й непомітне дає більший ефект. Крупа – це не чудо, а природна їжа для землі. Легка, м'яка, безпечна. Вона не шкодить, не перегодує, не спалить, а навпаки допоможе ґрунту відновити власну силу. І головне, цей спосіб не потребує ні великих коштів, ні зайвої роботи. Варто лише трохи уваги, спостережливості та любові до своєї землі. Якщо ви вирішили спробувати цей метод, пам'ятайте кілька простих речей. По-перше, крупа – це не разова підгодівля, а поступове відновлення.
Не очікуйте миттєвих результатів. Земля не любить поспіху. Їй треба час, щоб відчути тепло зерна, щоб мікроорганізми розбудили її зсередини. Уже за сезон другий ви побачите різницю. Ґрунт стане пухкішим, темнішим, з'являться черв'яки, зникне зайва сухість. Це ознаки живої землі, яка дихає і працює. По-друге, не варто сипати забагато. Досить невеликих доз, жменя крупи на квадратний метр або кілька літрів настою на грядку. Надлишок не прискорить процес, а лише створить кислувате середовище. У природі все любить міру, і земля не виняток. Дуже важливо також правильно вибирати час. Найкраще робити це восени, після збору врожаю, коли земля ще тепла, але вже відпочиває. У цей період мікроорганізми активні, і крупа починає повільно розкладатися, готуючи ґрунт до весняного пробудження. Якщо внести її занадто пізно, коли вже замерзло, ефект буде слабший, але й тоді користь лишиться, зерно стане захистом для верхнього шару від промерзання і весною відразу запустить життя. Можна повторювати цей процес щороку, це не виснажує, а навпаки, робить землю самодостатньою. Через кілька років вона вже не потребуватиме нічого, крім легкої підтримки. Порада від старих господарів: не забувайте поєднувати крупу з попелом або з подрібненими рослинними рештками. Це додає балансу, попіл дає калій і фосфор, а крупа – вуглеводи та білки, що живлять ґрунтових мікроорганізмів. Разом вони створюють той самий природний гумус, який колись утворювався без втручання людини. І це найкраще середовище для будь-якої культури, чи то городина, чи квіти, чи навіть газон. Такий ґрунт не зне згорає від спеки, не тріскається, тримає вологу. І врожай на ньому виходить не лише щедрий, а й міцний. Є ще одна перевага – моральна. Коли ви годуєте землю не покупними добривами, а тим, що маєте під рукою, ви відчуваєте справжній зв'язок із нею. Це не просто город чи поле, це живий організм, який дихає поруч із вами. І тоді навіть дрібниця, жменя крупи, розсипана восени, стає знаком турботи, як хліб, залишений для пташки. Земля це відчуває і повертає сторицею, бо кожна добра дія на ній не минає марно. Хто вкладає з любов'ю, той завжди збирає вдячність у врожай, у спокої, у добрій землі під ногами. Пам'ятайте ще про одне. Жива земля не потребує боротьби, їй потрібна рівновага. Не поспішайте її виправляти хімією чи дорогими препаратами. Почніть з малого, з простого, з крупи, з попелу, з розуміння природного кола. І дуже скоро побачите, як усе навколо змінюється.